Всіх вітаю, з вами Марія і, ну, вам видно тільки лапки, але ж тут вся Аліса. І філіжаночка про важливі події у найближчі три дні. Тож давайте подивимось. Так, а що тут? Ну, добре. Хай воно підсохне, я роздивлюсь потім. Так, у найближчі три дні. Багато хто з вас буде здійснювати свої плани, вони більш пов'язані як з відвідуванням, а для когось родичів, для когось друзів. Дивіться, хтось з вас буде дійсно дуже зосереджений на питаннях. Тут жінка молода доволі, і поряд з нею старший за неї чоловік, такий сповнене серце в цього чоловіка до цієї жінки. От питання цієї жінки, він буде займатися вирішенням питань цієї жінки. Щось буде як роз'яснюватись, роз, розпаковуватись, десь, знаєте, от людина багато сил, зусиль своїх витратить, щоб допомогти у вирішенні питання. Тут так змінюються настрої в цієї жінки, знаєте, вона то засмучена, то здивована, то щаслива. Тут, ну, просто от якось здивована навіть тим, як він швидко вирішить все і покращить. От вона вважає це питання таким складним, що, знаєте, от ніхто не зможе. От ніхто не допоможе, не зможе його вирішити. Але ж впорається. Потім для когось з вас найближчі три дні, знаєте, от трошки як спустошення, але це просто заради того, щоб набратись сил. Для когось проведете їх тихо, <laughs> спокійно, бо не дуже так багато грошей у вас зараз, ну, як до зарплатні чекаєте. Тож, ну, найближчі три дні ви так трошечки економно будете жити. Для когось, але там є двоє людей, ви просто не хочете у них просити. Вони можуть в будь-який момент вам допомогти. Причому тут для багатьох з вас буде така допомога, яку вони потім не будуть назад собі брати. Ну, знаєте, це, наприклад, потрібні продукти, вони принесуть вам продукти, вони просто вас пригостять. Потрібно, наприклад, там грошова якась сума, вони вам її дадуть і от не можу сказати, що всім подарують, але багатьом просто от скажуть: слухай, ми можемо допомогти, просто бери і все. Комусь просто не будуть швидко чекати назад ці гроші. Так, далі.
Ось тут. Боже, як тут жінка пишається своїм чоловіком, просто приємно дивитись. Або, може, для когось це син, але ж дуже такий вже дорослий. І для когось це може бути і батько, і брат. Ну, жінка е, чоловіком з родини, давайте так. Якесь питання хтось поставить і просто, от знаєте, як дасть можливість людині розповісти. Вона з такою гордістю буде розповідати, що він, ну просто він кращий. Ну, так як тут це виглядає, то він дійсно дуже гарна людина. Ну і так, красень, я вам скажу. Так, питаннячко, хтось прийде до вас, звертатиметься до вас, чоловік якийсь, якийсь є Вов, Вов. Може, це його кличка, може, просто частина ім'я. А, зараз. Так, отут, знаєте як? Чи це буде дуже рано вранці, чи навпаки, пізно ввечері, що ви вже в ліжечку лежите. І тут ситуація, в якій щось він буде таке питати, але дурне питання для, ну, вам воно так буде вважатись. Для нього воно не дурне, воно важливе. А ви будете, ну що за питання в, в такий час? От ви так якось будете, що чи раніше, чи пізніше треба ставити такі питання. Може, там спитає, що ти робиш? Ну, що за питання, що роблю? Ти на, на годинник дивився? Так, ось тут буде розмова чоловік та жінка про вирішення якоїсь ситуації, якоюсь дорогу якусь люди планують для себе. Знаєте, ця зустріч, ця поїздка, там, може, це піша прогулянка буде, але це важливо, це треба, от ідіть. Якщо там хто, ну, якщо слухає чоловік і буде пропонувати жінка, ідіть, прогуляйтесь, поспілкуйтесь. Ви як сил наберетесь після цієї прогулянки, поїздки. Якщо слухає жінка, те ж саме, ідіть обов'язково, бо вам це сил надаватиме. Далі дивлюсь. Тут якийсь чоловік зачекався, щось у нього є питаннячко, і він чогось довго зволікає, не вирішує це питання.
Ага. Ось тут ситуація наступна. Двоє людей, чоловік та жінка. Знаєте як? Чекають від кожного, що зробить, наприклад, жінка чекає від чоловіка, що зробить перший крок, чоловік навпаки, що жінка зробить перший крок. Тут, знаєте, воно б не чекати, витрачаєте просто зайвий шлях, ой, час. А у вас спільний шлях, у вас, між вами, там щось ви повинні поєднатись між собою. Це може, ну, це в перспективу йде. Це не обов'язково, що для всіх це особисті стосунки, а це може бути спільна праця, спільне якесь діло. Знаєте, коли люди от просто втрачають час. Їм би вже спілкуватись, їм би вже щось робити. Так, ось тут, ось тут. Так, дивіться, мені показаний якийсь чоловік, як з розуму сходить. Ну, серйозна ситуація. Тут як не просто так. Це через якогось чоловіка. Щось він таке робить на почуття. Знаєте, от коли це б'є по почуттях людини. І це просто от ситуація, яка він щось там як папуга собі повторює, повторює. Тут отакі прояви. Знаєте, коли людина може одне слово повторювати певну кількість разів, може одну дію робити певну кількість разів. Там, ну, знаєте, щось таке, воно, воно в очі кидається, воно ж дивно виглядає. Він мав би втілити якусь ситуацію в життя, оце, який сходить з розуму. Він щось своє хотів зробити, він, знаєте, як, як гачком хотів якусь людину зачепити і тримати в полоні. Ні, тут, тут яка, якась більш сильна людина. Я не бачу, що саме робить, але оця ситуація, це, знаєте, як захист когось, як захист жінки насправді. От бачу, вже проявилась жіноча фігура. Він швидко приходить на допомогу, він цю допомогу дуже швидко їй надає. І просто зводить з розуму цього такого дивного.
Це, знаєте, як дуже сильний вплив від людини йде, дуже сильне враження якесь, і воно щось там поламає йому в голові. Далі у найближчі три дні. Засмучений, який ви будете розуміти, знати, почувати. Не стільки навіть засмучений, скільки людина витрачає багато зусиль, і він щось не дуже себе почуває. Чоловік більш показаний. Ем, йому треба зустрітись з іншим чоловіком. Це якісь там їхні справи, якісь там, що є що обговорити, є про що поспілкуватись. І як допомагати буде йому? Це може друг, може лікар, може, ну, ще якийсь там фахівець. Буде допомагати встановлювати сили. Дуже добре себе потім буде почувати. Це добре, це хорошо. Ну, якийсь дуже складний період у нього був, він, він від нього вже відходить, і сили в нього обов'язково будуть. Це якесь хвилювання через жінку. Така ситуація. Так, що ще буде у вас в найближчі три дні? Вісточку отримаєте, летить вже у най... ну, не, не сьогодні, не в цей день, а від, від якогось чоловіка отримаєте звістку. Так, ну, спілкування про перспективи, про будування якихось нових перспектив. Теж мені більш показують чоловіків, жінка якось осторонь тримається. Тобто вона знає, один з цих чоловіків їй розповідає про розмову, але вона якось не втручається. Там про певну справу домовляються між собою люди. Так, ось тут щось людина відмовляється, обнулює ситуацію, щось змінює ситуацію. Давайте так, не те, щоб обнулює, а просто змінює ситуацію. Трьох людей стосується, як якийсь трикутник розірве. Ну, знаєте, те, що по колу ходило, розірве О, К, літери тут бачу. Так.
Угу. Два ключі там буде. Ну, знаєте, як два уточнення таких буде по ситуації. Так, якісь, якісь документи отримують хтось з вас, радіти будете, бо це, ну, така малесенька, але ж перемога. А, а якийсь чоловік, який дізнається, що ви отримали той документ, буде дуже розлючений. Бо це ж для вас відкриває нові, нові можливості, і ви якось, знаєте, як відходите від людини. Йому дуже б хотілося, щоб ви поряд були. Далі. Так, ось тут робота соціум. Так, зацікавленість бачу. Щось ви... Дивіться, тут якась ситуація, яка, вона вже майже закінчується. І вам от саме е, цікаво, а як же ж воно закінчиться? Як, яким чином? І ви навіть е, ну, спільних е, до цього питання людей збираєте, аж три, три людини якось коло вас збираються. І разом ви будете, от знаєте, як шукати ту відповідь. Ви проясните цю ситуацію, але, ну, чесно кажучи, нібито тільки поки що частково. Так, хтось тут втрачає вагу, може вам так треба, бо як тане вага. Може, дійсно там скидаєте вагу зайву. Угу. Дуже щасливий з того приводу чоловік якийсь, дуже ви йому подобаєтесь. От як ви змінюєтесь, ну, знаєте, так мовчки, але так радіє, ходить. Так, далі. Так. Ось тут у якогось чоловіка з вашого оточення буде переможно вирішуватись питання, пов'язане зі здоров'ям. Потім є ще й інша трошечки інформація. Тут жінка буде спостерігати тихенько, так, не виказуючи себе, з кимсь вона навіть з, е, Ви знаєте, як поверну. В одному випадку з жінкою тихенько так на вушко їй розповідає, а в іншому випадку чоловікові тихенько розповідає, споглядає за чоловіком, який, ну, знаєте, щось він робив, якісь там дії були від нього. А тепер ці дії от до нього і повертаються. Знаєте, коли, ну, як бумерангом, він запустив, а тепер все, що він запустив, воно швиденько-швиденько на нього летить. От він взагалі не готовий до такого. І його дуже бити буде по здоров'ю. Тут якась ситуація, в яку людина буде дуже складно переживати. І от вона, розуміючи, що коїться, тут щось таке, знаєте, за, ну, за законами справедливості буде відбуватись. Вона, розуміючи, що коїться, вона спостерігає за цим процесом і з кимсь його обговорює. Він вважав, що він дуже сильна людина і нікому його не зрушити з місця. І все, що він робить, це просто, ну, тільки перемога і ніяк інакше, але ж ні. Є тут літери О, Б, В, З. Ну і все, більш не бачу літер. Так, найближчі три дні. Зустріч. Чоловік. Чоловік розуміє, що чоловіка, хто з ним зустрічається. А, жінка з ним зустрічається. І тут щось він принесе, щось буде віддавати, чи, чи взагалі, може, вона щось замовила і зустріч заради того, щоб забрати. Тут все ж таки як допомога якась виглядає. Так. Така взагалі е, хороша якась ситуація. Тут і якийсь музикант десь грає, як на саксофоні. Десь вони, знаєте, от, ну, десь така зустріч, що там людно, там, ну, не, не вони одні будуть, там багато людей поряд ходять, там, ну, сидять деякі. І таке приємне спілкування, якесь вирішення питання робить цей чоловік, від нього пропозиція про зустріч.
Ось так. І давайте, що у нас тут якраз добре підсохло. Всі зображення залишаються на місці і можна розглядати. Так. Угу. Якусь таку опіку тримає е, жінка від чоловіка, він як між нею і іншим чоловіком стає. Отой інший чоловік, якого він з собою відтісняє від цієї жінки, знаєте, він такий, що от нібито транслює себе, ніби світла людина, насправді дуже темні там і думки, і дії чоловіка. І е, ті е, зміни, які він собі напланував, вони насправді такі, що, знаєте, це як не спитати, а нав'язати свою волю от жінці. І отут дуже добре, тут помічник буде, тут хтось закриє собою цю жінку. Давайте тут літери є. Літера В перевернута, вона догори ногами якось так тримає її людина. Літера С, О, літера Ю, І. Ось такі ініціали нам. Літера Р ще є, показали. Ну так, засмутиться той, у кого ці зміни так і не вийдуть. Але тут супротивник у нього такий, знаєте, дуже потужний, дуже так за горло буде тримати, тож не вийде. Щось погане дійсно не вийде. Так. Багато розмов, спілкування, це, ну, наприклад, як дружина, то чоловік, може, дійсно близькі друзі, може, сім'я, там хтось з сім'ї. Щось і підрізати задумали, щось прибрати хочуть. І планують, яким чином. Будуть робити, будуть обирати там, наприклад, на яке число плануємо. Тут щось буде зроблене.
Але поки що, ну, от такого чіткого розуміння, як, коли, поки що не бачу. Чоловік налаштований зміни, кардинальні зробити зміни, домовляється з жінкою, щось йому треба змінити, як завершити. От або разом з цією жінкою, або для цієї жінки. Так, зараз. Тут людина тягнеться, щось талановито буде зроблено, але поки що це, знаєте, як, поки як намагання самі виглядає. І сюрпризом буде результат. От те, як, що ви там задумали собі робити, ви поки що ще не знаєте, яким чином, як воно буде просуватись, але буде літери Т, Н, літера Р, А. От те, що замислили, вам воно якось, ну, приємні е, почуття будуть потім, приємний результат буде. Тобто робіть. Це щось гарне для вас. Ну, посиденьки я теж бачу, але ну, це таке, що я не буду їх обговорювати. Це, знаєте, як люди просто приємно проводять час, вихідний день. Так, і ось Аліса кудись біжить, десь вже щось наснилось. Ну, ви знаєте, десь роздоріжжя показане, але дивіться як. Тут більш як з роботою пов'язане у людини. І тут, ну, от як буде дві пропозиції, наприклад, і людина, або, наприклад, пропозиція одна, але треба розуміти, як ви налаштуєтесь на, на все це, як ви будете це робити, бо тут як вам як треба буде встигати по двох напрямках. Знайдете вихід, і тут від когось ще й підтримку будете мати.
Так, фінансове, фінансове питання. Зараз. Тут більш про допомогу у фінансах йдеться мова. Тут дві людини, навіть три людини, дивляться в один бік, як чекають ту фінансову допомогу. Або переказ для когось, який їм допоможе вирішити їх питання. Ну, раз показують, значить буде. Навіть може бути в двох частинах. Так. Все, на цьому я всім дякую. Закриваю цю філіжаночку. Всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І хай все буде у вас так, як вам краще за все буде, як вам хочеться, як вам потрібно. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!